Його там називали «Окурок». Аку ну от, видимо, видимо. Ну я слышал ещё и ещё одно його прізвище. Это попозже появилось, насколько я понимаю, бледная моль это на более на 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 более позднем этапе его карьеры. Недопалок, бледа моль, чи все ж таки суперагент КДБ у Дрездені? Він виконував роль носільника портфелю Собчака. А потім мав імідж Смотрящого від КДБ за мером демократом. Невже це все про нинішнього президента Ерефії? Що з цього правда і яким був шлях кадебіста Владіміра? Розкажемо далі а з вас підписка і вподобайка. Однокласник Владіміра Владіміровича Юрій Швець розповідав: у студентські часи президента Ерефії вважали сірою мишкою. Радянський розвідник майор КДБ, однокурсник Путіна Юрій Швець згадував, що не пам'ятає Путіна у навчанні. Заклад був досить маленьким, всі один одного знали. Після того, як Путін став президентом, природно це прогриміло у викладацьких колах червонопрапорного інституту. Новина приголомшила всіх. Це була сіра миша, людина ніхто. Найкраще його характеризували ті псевдоніми, якими Путіна нагородили під час навчання і роботи. Перший це недопалок, другий блідамоль. Путін, звісно, згадує про себе зовсім інші речі. Я в розв'язку лі коли у мене був псевдонім Платов. Ну у всіх були псевдоніми, тому що ну, робота така. А ось Швець зазначав, до навчального закладу, де вони з Путіним вчилися, було вкрай складно потрапити. Але якщо ти вже був там, потрібно було зробити щось неймовірне, щоб далі тебе не взяли в розвідку. Так Путіна насправді не взяли його направили назад до Ленінграда через професійну непридатність. Як же Путін опинився в КДБ? Подейкують, що Путіна завербували в КДБ, коли він навчався на четвертому курсі юрфаку Ленінградського державного університету. А ось Слава Рабінович, так той самий фінансист і публіцист, вважає, що попиваючи пиво замість навчання в ЛДУ в 70-х, Путін добровільно записався до КДБ, ставши звичайним стукачем замість того, щоб бути студентом. Чому Тому що він ніколи не мав здібностей, щоб бути юристом? Тому що він хотів бути стукачем. Тому що він хотів працювати в КДБ. З вулиці, у ж же сім'ї, у мене ж связи не куди куда иметь. Я, я пішов в прийомну прямо. На Прийшов, Пришел, вийшов мужик, такий симпатичний. Я симпатичный. Говорит, тебе чего? Я говорю, я вот хочу, да. Ну, ну он очень по-серьезному отнесся. Говорит, ну, поступать, да, можно или армию там пройти, или поступить в закончить в вуз. Я говорю, какой вуз? Он говорит, любой. Я Він Он говорит, лучше юрфак, як рашу. Ніби доводячи цю тезу, інша людина, каскадер Микола Ващилін, з яким у Путіна пересікалися долі, пригадував, Путін завжди був нахабним дворовим пацаном. І таким же залишився. Ващилін казав, що розуміє, чому Путін хотів стати розвідником, працювати в КДБ. Сам же писав: якось йому дали в лоба так, що іскри з очей полетіли. І він зрозумів, що треба шукати якусь силу. Яка б могла йому допомогти. А такою силою в СРСР був лише КДБ. Офіційно Путіна направили в КДБ на університетські комісії за розпорядженням, коли по ньому вже зачитували результати, представник відділу юстиції ледве не відправив майбутнього президента РФ і в адвокати. Як раптом оперативник, який сидів в залі, прийшов до тями і заявив, що випускника вирішено направити в КДБ. Коли Путіна взяли, він нібито дуже зрадів. Випив чарочку чи не одну, і навіть сів після цього за кермо. Мовляв, це не єдиний випадок, коли майбутній президент Арефії керував автівкою в нетверазому стані. Про це розповідали однокласники Путіна у книзі Владимір Путін Історія життя», яка була заборонена. Якось за таких обставин говориться у книзі, Путін збив людину. Він не став заперечувати факт аварії, але запевняв, що постраждалий, нібито сам хотів коротити собі віку і сам стрибнув під колеса автівки, за кермом якої був Путін. Отже, урочистий момент мрія Вови Путіна збулася. Він потрапив в Ленінградське управління КДБ. Спочатку його відправили в секретаріат, де як зізнався президент РФ, він просто підшивав якісь документи. Потім його перекинули на оперативну роботу. Після чого близько п'яти місяців він провів в контррозвідувальному підрозділі. Путін готувався заступити в п'ятий відділ КДБ, який займався боротьбою з ідеологічними диверсіями. Людською мовою вони боролися з інакомисленням. Протягом року майбутній диктатор домігся неабияких успіхів. У 85-му році його вирішують відправити за кордон до Дрездена, як же Путін зважився поїхати за кордон. За його словами, це був вибір відправитися працювати в так звану дружню НДР або до ворожої ФРН. Для останнього варіанту потрібно було мати досвід, бодай кілька років служби в центральному апараті. А він хотів виїхати майже одразу. Путін був з восімдесят 1985 по февраль 1990 року співробітником бюро зв'язки КГБ в Дрездені. Це бюро розміщалось в нескольких десятках метрів від офісу штазі. Про період роботи Володимира Путіна в КДБ в Дрездені побутують міфи. кажуть, він навіть заохочував німецьких терористів до вбивств. Але розслідування Шпігелю показує протилежне. Президент Арефі швидше за все не був суперагентом протягом багатьох років навколо постаті російського президента крутяться історії, що мають спільний мотив. У 1980-х Володимир Путін був молодим офіцером КДБ, який служив у східній Німеччині. З Дрездена він нібито підтримував зв'язки з терористами з фракції Червоної армії РАФ у західній Німеччині, передаючи їм зброю та інструкції. За деякими версіями Путін неодноразово головував на секретних зустрічах між КДБ, східно-німецьким міністерством держбезпеки та представниками РАФ, де обговорювалися плани атак на знакові об'єкти, зокрема вбивство голови Deutsche Bank Альфреда Гергаузена. Ці припущення про зв'язки Путіна з РАФ потрапили до кількох міжнародних біографічних досліджень, зокрема до бестселера мережа Путіна, британської журналістки Кетрін Белтон. Першим джерелом інформації виступав анонімний інформатор, нібито колишній учасник РАФ. Довгий час залишалося загадкою. Хто саме стоїть за цими свідченнями? Пізніше стало відомо це Дітмар. Із містечка Ділінген у федеральній землі Саарланд, дід Марука 71 рік, і за своє життя він встиг побувати хіппі, грабіжником банків, учасником сумнівних викриттів. Але, схоже, він ніколи не був членом раф у Саарландії його знають як завзятого оповідача, який має чималий список судимостей, зокрема й покарання за неправдиві свідчення. Цей випадок ілюструє проблему з реконструкцією біографії Путіна як співробітника КДБ. Відтоді як він став на чолі російської держави, журналісти та дослідники ретельно аналізують його діяльність у НДР в період з 1985 по 1990 рік. В цьому процесі факти часто переплітаються з домислами, і Путін постає як радянський суперагент. У публікаціях можна знайти чимало спекуляцій, участь у змові з метою повалення уряду НДР, створення агентурної мережі з перебіжчиків зі штазі, шантаж науковця, якому нібито планували підкинути компромат у вигляді порнографії. Втім, переконливих доказів цим історіям досі немає. У доступних архівах штазі ім'я Путіна згадується лише побіжно в контексті привітань з днем народження, адміністративних нотаток і культурних заходів, зафіксованих на вицвілих світлинах. Ці скромні документи породжують нові запитання: чи були його дії настільки секретними, що всі сліди ретельно знищувались? Чи можливо його робота була настільки буденною, що її просто не вважали вартою архівування? который там работал, в общем, то він був директором Дома дружби. Утром открыть дверь, вечером закрити, дверь. Вот вся работа, робота. Судячи з усього, його і щоденна служба не вирізнялась особливою драматичністю. Час від часу були якісь поодинокі вечірки, на яких також були присутні колеги з Держбезпеки НДР. Горст Ємліх, ад'ютант останнього керівника Дрезденської штазі, згадував, що роль Путіна в місцевій резентурі КДБ була другорядною. В інтерв'ю Шпігель він назвав його хлопчиком на побігеньках. Тим, хто виконував доручення, але не охвалював рішень. Хоча Путін іноді підписував запит до Міністерства держбезпеки НДР. Ключові питання завжди вирішував сам резидент особисто через перекладача МДБ без участі Путіна. Схожі спогади має його колишній колега по кабінету. За його словами, Путін був відвертим конформістом, чия робота зводилась до перегляду заяв від західнонімецьких родичів, які планували приїзд до НДР, або до пошуку потенційних інформаторів серед іноземних студентів Дрезденського університету. Втім, це не зупинило хвилю припущень про участь Путіна в секретних місіях. Сам він ніколи не розповідав публічно про свою діяльність у НДР, і образ загадкового головного шпигуна йому схоже був на руку. В архівах штазі згадок про Путіна немає. Один із небагатьох документів лист 1989 року, у якому Путін, як офіцер зв'язку КДБ, звертається до керівника Дрезденської штазі з проханням допомогти інформатору, якому відключили телефон. Тож справді робота в Саксонській резендитурі була не такою героїчною, ніж це іноді подається. Один із напрямків, у якому Путін уже мав досвід ще з Ленінграда. Боротьба з опозицією у жовтні 1989 року. Його начальник, генерал-майор Володимир Широков, повідомив штазі про студента Дрезденського технічного університету, який, використовуючи наявний у нього принтер, розмножував і поширював звернення демократичного руху новий форум Минуло кілька тижнів і впала берлінська стіна 5 грудня 1989 року. Ввечері правозахисники. Вийшли на марш повз будівлю КДБ на вулиці Ангелікаштраси. Їх зустріли радянські солдати, які охороняли об'єкт. Цей епізод став основою для нового міфу про Путіна в НДР. За однією версією, він особисто вийшов до демонстрантів, рішучий з озброєною охороною. За іншою, невисокий чоловік стояв осторонь біля входу до штаб-квартири штазі і спостерігав за подіями з безпечної відстані. Чи був Путін того вечора на місці, достеменно невідомо. Жодних підтверджень цьому немає. ФСБ не одразу подарувало Єльцину свого фаворита. Система ще раніше відпрацювала механізми тіньового контролю над публічними політиками і поступового перехоплення влади. Спершу в Бориса Єльцина був свій коржаков, а в мера Санкт-Петербурга Анатолія Собчака з'явився свій Путін. Молодий, блідий, непримітний. У незграбному завеликому костюмі, що нагадував естетику бандитських 90-х, Путін не просто носив портфель за Собчаком. Він був смотрящим від КДБ, примерові демократи, і водночас виконавцем корупційних схем на тлі загального хаосу і економічного краху. На початку 90-х північна столиця Росії балансувала на межі голоду і фінансового колапсу. Продуктові полиці були порожні. Місто потребувало антикризового менеджера, здатного розрулити ситуацію. І тоді Володимир Путін, який очолював один із департаментів мерії, запустив бартерні схеми: стратегічну сировину, нафту, рідкоземельні метали, деревину, бавовну вивозили за кордон. В обмін на продукти харчування, обсяги експорту були настільки масштабними, що викликали підозри навіть у митників. У листі до мерії тодішній керівник пітерської митниці Степанов попереджав: документи, підписані чиновником Путіним, дозволяють вивезення 750 тисяч кубометрів лісу. Це, мовляв, річна потужність переробки всього ленінградського лісового порту. Інакше кажучи, цифри виглядали завищеними до абсурду. Але це вже зовсім інша історія. Тож чи був Путін справжнім розвідником. Його функції зводились не до видобутку копалин, а до контролю, профілактики, і стеження і боротьби з інакомисленням. Він просто сидів в кабінетах і виконував доручення. КДБ не дав йому кар'єри, але дав звичку: до вертикалі, адміністративного захоплення і навички бачити та вичікувати. Хіба не це інстинкт виживання? Навіть для молі на цьому мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку. Якщо ще ні, будьте з нами, будьте свідомими. Все буде Україна.